Всім доброго дня! Вітаю вас у прямому ефірі. І сьогоднішній прямий ефір я хочу поговорити з вами на таку досить цікаву тему, точніше освітити досить цікаву тему. Це біль, який не діагностований. Або ще такий біль називають психосоматика. І це такого типу біль, от як каже моя бабуня, сьогодні щось вперлося у потилицю, завтра все добре, почуваю себе прекрасно, післязавтра щось вперлося у стегно, не можу ходити, післязавтра знову там ще кудись, ще там день пройшов, вже все добре. І це той біль, який ви приходите до лікаря, наче здаєте аналізи, проводите обстежування, і лікар вам каже, і лікар вам каже, що немає ніяких серйозних змін у тканинах або органах. Все в порядку, з вами все добре. І тоді, і тоді, як правило, виникає запитання, для чого мені цей біль? Це таке досить заїжджене вже питання, яке вже, якщо чесно, дратує, тому що людина не знає, для чого їй той біль. І дивіться, тут є така досить важлива проблема. Чому так? Тому що біль виникає за різних причин. І далі я вам розповім, які то причини, чому не можна однозначно сказати, що якщо біль, до прикладу, у стегні, це тому, що ти не хочеш рухатися і давай зберися і рухайся, що ти тут розкис. Да? Не можна так, тому що це буде про насилля, по-перше, а йога, ви знаєте, основна, основний постулат йоги – це не насилля, але сьогодні не про цю тему. І тоді, по-перше, це буде про насилля, а по-друге, причина може бути інша. А по-третє, по-третє, біль – то захисний механізм у тілі. І він виникає тоді, коли потрібно звузити діапазон рухів для того, щоб ще більше не травмуватися. І якщо ви робите якісь дії через біль, І незважаючи на нього, да, є такі спеціалісти, які мені пишуть, що потрібно через біль робити вправи, то все неправда, що через біль не можна. Е, так от, біль – то захисний механізм. Він виникає в тілі для того, щоб захистити вас від травмування, захистити і зменшити діапазон рухів. Не можна робити вправи через біль. І не можна робити вправи, коли ви прийняли знеболювальне і наче болю немає, тобто ви його зняли, ну, в лапках зняли, і е, можна робити. Так ось ні, причину цього болю ви не, е, не зняли, не забрали. Ви сам біль, е, при, українську мову, ви сам біль той прибрали, розумієте? І причина лишилася. Е, біль – то захисний механізм, повторюся. І дивіться, якщо біль – захисний механізм, і ви робите щось через біль, це виникає, викликає ще більший біль згодом. І дивіться тепер далі. Що робити з питанням? Ну, наприклад, ви відслідкували у себе, що, до прикладу, в мене немає ресурсу, в мене немає сил, або болить поперек, тому що я не відчуваю опору, і тому е, я не хочу рухатися далі. Ну, до прикладу, да? Або я відчуваю біль, тому що я в плечах, тому що я дуже багато на себе щось взвалив або взвалила, і тому в мене болять плечі. Але це питання, це питання не дає відповіді на те, що з цим робити далі. Ну і що? Як з цим е, далі працювати? Ну і що, що ви зрозуміли, що ви навалили собі на плечі багато зайвого, і у вас болять тепер плечі. Що з цим далі робити? Це питання не дає відповіді. Е, на друге питання, що робити. І дивіться, чому, е, е, по-перше, це запитання неефективне, а по-друге, е, досвід ви проживаєте у тілі.
Будь-який досвід проходить через тіло. І та сама біль – це результат спочатку ваші, ваші якісь думки, ваші якісь спостереження, якісь емоційні переживання, емоційні якісь стани, і тільки потім воно осідає у тілі. І коли ви починаєте з тіла, починаєте в тілі здобувати новий досвід, міняється ваш емоційний стан, міняються ваші думки, і тіло оновлюється, біль зникає, до болю більше не повертаєтесь. І, скоріш за все, ви стикалися з такими ситуаціями, коли ви, наприклад, приходите на масаж, ну, у вас є там спазм у м'язах, ви йдете на масаж, ну, там, наприклад, шийний відділ е, трохи зажатий, ви йдете на масаж, робите масаж, він вам допомагає, або робите якісь вправи, вони вам допомагають, і потім знов якась стресова ситуація, і знов спазм, і знов болить шия, або болить плече, або болять стегна, або спина, ну, тобто, да, якийсь біль, який знову вас повертає до того стану, в якому ви були раніше. І е, що я хочу цим сказати? Що будь-який досвід живе у тілі. Будь-який досвід ви здобуваєте тілом. Чому? Тому що коли ви ростете, ваші м'язи ростуть разом з вами. Ваші м'язи, ваші органи і системи здобувають досвід разом із вами. Ну, наприклад, уявіть собі маленьку дитинку, вона тільки народилася. І, е, е, припустимо, вона відчуває, ця дитинка, що їй якось у пелюшці, якось тісно, незручно. Що вона починає робити? Вона починає якось ножками, ручками соватися, включаючи, правильно, м'язи. У цей момент включаються м'язи. І дитинка що отримує? Вона отримує досвід формування зручних, комфортних границь перебування, існування у тілі. Да? Тобто було некомфортно, я роблю якісь рухи, і мені стає комфортно. Далі, до прикладу, дитину кормлять якоюсь несмачною їжею. І дитина або її ковтає, тому що не сформувався навик, що я можу виплюнути, сказати «ні, я не хочу», потупати ногами, да? Тобто не працювали, не включалися м'язи. Або, наприклад, вона каже «ні», випльовує ту кашу, да, перевертає ту тарілку, і також працюють м'язи, також включаються м'язи. І У біомеханіці та у йозі є таке поняття, як різні типи м'язів. Да? Тобто типи, я маю на увазі їх якість. Якщо ви потрогаєте пальчиками якийсь свій м'яз, ну, до прикладу, візьмемо те ж саме стегно, да, щоб було зручніше, до прикладу, і, наприклад, напружите його, ви відчуєте такі волокна. Розслабите, ви також відчуєте волокна, але вони будуть іншої якості, вони будуть м'які, вони будуть розтягнуті, да? Тобто якась якість м'язів є. І е, розрізняють, розрізняють три типи м'язів. Це гіпертонус у м'язах, це коли е, м'язи напружені, це коли ви пальчиками трогаєте, пальпуєте той м'яз, і він е, може бути скорочений, як така дуже жорстка натягнута струна. Е, і такі м'язи, як правило, е, мають зажими, і у таких м'язах, як правило, виникають тригерні, так звані тригерні точки. Е, що то за точки? Це е, початок формування болю. Саме у тригерних точках формується біль. Да? Тобто це перша відправна точка, від якої потім він як хвилями розноситься по, або по всьому м'язі, або по декілька, по декілька м'язах, да? Тобто по групі е, м'язів. І е, наступна, е, наступний тип м'язу – це е, м'язи, які розслаблені, да? Тобто гіпотонус, е, або його відсутність, да? Тобто м'яз такий, це виглядає так, да? М'яз нібито здається, немає зовсім якоїсь сили, да? От щоб підняти руку, наприклад, да? Немає сили, щоб дотягнутися. І є нормальний тонус м'язів. Коли є сили та можливість розслабити, ну от, до прикладу, руку, і е, зжати в кулак і відчути тонус м'язів. І е, дивіться, до чого я веду, як формуються такі типи м'язів. Знову ж візьмемо ту дитинку, яка, до прикладу, їсть ну, якусь несмачну їжу. І вона її випльовує, м'язи спрацьовують. Вона погоджується їсти, м'язи також спрацьовують, але в іншому форматі, да? Тобто вони погоджуються це приймати, окей. Або, до прикладу, коли е, дитинка е, в тих самих пелюшках погоджується в них бути у цьому тісному просторі, Або її настільки туго пеленають, що вона просто от в неї не хватає сил розгорнути ці пелюшки. І вона в якийсь момент здається, да? Тобто нічого не робить, м'язи не працюють. А якщо м'язи не працюють, вони стають слабкими. Якщо м'язи навпаки досить сильно е, працюють, вам, е, ви намагаєтесь е, якось, е, коли тягнетесь до чогось, пере, е, перешкоди якісь, да, перед вами, і ви їх, е, ці перешкоди, е, забула, як російською слово перекладається на українську, е, тобто ви з цими перешкодами якось справляєтесь, да, через зусилля, через такий вольовий, м'язи напружені. М'язи тоді знаходяться у тонусі. І дивіться, у цей момент формуються когнітивні навики або різні емоційні стани. Або ви проживаєте досвід, захистити, до прикладу, свої кордони, ви проживаєте досвід, що я маю право на свої потреби і вони задовольняються. Ви проживаєте доступ бути прийнятим, бути собою, або не проживаєте той досвід, і м'язи реагують або у тому випадку, або у іншому випадку. І коли ця людина виростає, да, тобто вже у дорослому віці, у тілі формуються своєрідні коди, тобто правила, за якими людина живе, за якими людина реагує. І е, ці правила, ці тілесні коди, вони на рівні інстинктів. Ну, я впевнена, що ви знаєте, що то за інстинкти: це е, е, бий, е, тікай або замри. І е, ці інстинкти на рівні м, рептильного мозку, тобто ми їх не контролюємо, але цьому можна навчитися, якщо заспокоїти свій рептильний мозок, якщо заспокоїти е, от той стан інстинктів, і це, звичайно, можна зробити за допомогою вправ. І деякі з них я вам зараз покажу. А, ну, до прикладу, візьмемо те ж саме стегно. До речі, це випадок, з яким до мене звернулася клієнтка. Після бігу раптом почало боліти стегно. Боліти так, що не можна ступити на ногу. І ніяких інших моментів не було, да, тобто щось такого, якогось травмування, тобто механічного болю, який міг би бути, немає. Да? Тобто є підстави вважати, що то біль не механічного характеру, да? Тобто не викликаний порушенням м'язів, тканів, тканів організму. Отже, і що я в цьому випадку пропоную робити? Дивіться, функція народжує орган. І треба подивитися, а які функції виконує стегно. Ну, кожен м'яз має свою психологічну функцію. І е, поряд з тим, що він має свою фізіологічну функцію, кожен м'яз має також і психологічну функцію, тому що він розвивається, коли ми отримуємо окремий досвід. Ну, наприклад, дитинка, яка тільки народилась і вона ще лежить у колисці, вона не буде ходити. Ті м'язи їй ще поки що не потрібні, які відповідають за стояння, за прямоходження. Вона їх потрошки включає, але не повністю вони ще працюють. Розумієте? І е, кожен м'яз відповідає за фізіологічну функцію та за психологічну функцію. І якщо взяти, до прикладу, стегно, давайте розберемося, що то можуть бути за функції. Ну, е, на рівні фізіології це функція стояти прямо та рухатися вперед. І на рівні психологічному, е, за що відповідають ці м'язи? Коли е, е, настає такий період, і е, діти, це приблизно десь три, чотири, п'ять років, коли діти, ну п'ять, мабуть, вже ні, скоріше за все, два з половиною, три, чотири, е, коли дитина починає якось так себе проявляти, типу, ні, я цього робити не буду. І що діти роблять? Вони тупають ногами, да? І включається стегно, включаються м'язи стегна. Або коли тупає таким чином, знаєте, я хочу цей цукерок. Чому? Тому що. Да? І це також елемент проявити себе, заявити про себе. Або, до прикладу, коли ви йдете і бачите там, наприклад, ну, що ще порушує ваші кордони, да? Тобто, що вам неприємно, і що ми робимо? Якось можна відштовхнути. Або, до прикладу, навіть штовхнути дуже сильно, да, от таким чином, нібито ви вибиваєте двері. Це про створення е, територіальних кордонів, про захист цих кордонів. І також вже у більш пізньому віці з'являється ще одна така функція, це коли ми розкриваємо стегно. Це про що? Це про інтимну близькість, да? Коли ми допускаємо, відкриваємо своє інтим, свій інтимний простір і запрошуємо в нього прийти. І е, тут потрібно дивитися, яка саме з цих функцій порушена. Основне правило психосоматики – функція народжує орган. І потрібно дивитися не тільки на функції, які на рівні тіла виконує та чи інша, на той чи інший орган або той чи інший м'яз, а також і психологічні функції. Ну і які е, в контексті болю у стегні, які тут можуть бути вправи? Ну, по-перше, я вам вже деякі з них показала. Це включати той м'яз от такими рухами, та, тобто ніби ви щось відштовхуєте. І спробуйте зараз, коли ви зробите цю вправу, декілька разів поробити цю вправу, відстежте, що змінилося у вашому стані, як міняється ваш стан і як ви до цих змін відноситесь. Потім наступна вправа так само піднімаємо ногу, можна походити таким чином декілька кроків. Угу. Добре. І що ще важливо, оскільки за психологічні функції, да, тобто за наші реакції, як ми будемо реагувати, відповідає наша, наш рептильний мозок, да, тобто наша система інстинктів, важливо її заспокоїти. Тобто дати таку опору, відчуття безпеки, що зараз можна по-іншому. І як я приводила приклад з знеболювальним, що не можна зняти біль і все одно робити вправи, так само не можна знімати цей психологічний захист, да, навіть якщо він на рівні тіла, не можна його знімати, поки ви не відчуєте і не наповните себе ресурсом, що можна по-іншому, що я можу справлятися по-іншому. І що можна тут зробити? І в цьому буде вам в нагоді суставно-сухожильна робота. І зараз ми зробимо декілька простих вправ з цього комплексу. Що ми робимо? Носочки всередину, стопи паралельно, і ми носочок витягуємо на себе і носочок тягнемо від себе. Важливий момент – робіть ці вправи дуже-дуже повільно, не поспішаючи. Відчувайте, наче як в тілі е, Тканини та так звані фасції, вони наче змазані таким масличком і сковзаються, дуже плавно перетікають з одного положення в інше положення. Добре, та тепер іншою ногою носочок від себе, носочок на себе. Вся увага у тіло і у відчуття, які ви зараз відчуваєте. І також спостерігайте за вашим станом, як він міняється у процесі, що ви відчуваєте у процесі. Можливо, вам стає комфортно, легко, а можливо, навпаки, ви відчуваєте роздратування. Добре, відпускаємо ногу. І тепер носочок на себе і спробуйте зробити п'яткою декілька обертів навколо осі. Такі кругові невеличкі оберти. Дуже повільно. Добре, відпускаємо ногу та інша нога. Носочок на себе і п'яткою робимо оберти в одну сторону та в іншу сторону. Добре, відпускаємо стопу. І тепер е, лікоть і коліно дуже-дуже повільно поєднуємо. Лікоть, коліно і повертаємось у центр. Дуже-дуже повільно. І в цей момент, коли ви з'єднали лікоть та коліно, відчуйте себе у центрі тіла. Да? Тобто відчуття у центрі пупка або трішечки нижче на три-чотири пальці, такі ніби там збирається якийсь вузол, відчуття стають плотнішими, ніби живіт прилипає до спини. І ще декілька таких рухів, дуже повільно, не поспішаючи.
Добре. І носочки в центр, стопи паралельно, коліна трішечки призігнуті. Ви ніби, знаєте, от провалились в таз. Тільки не підкручуйте таз назад, не затискайте поперек, а ви ніби так на такий комфортний стільчик присіли. З цього положення долоньки на пояс і лікті направляйте максимально до себе. Підборіддя до шиї, голова тягнеться вгору, і у вас, можливо, скруглилася спина. І з цього положення витягуйте маківку вгору, нижні ребра вперед, лікті вперед, і відчувайте, як розкривається внутрішній простір у зоні грудного відділу. Тягнемося вгору. І є таке відчуття, ніби ви затримали на вдиху дихання. Але вдих і видих у вас є, ви дихання не затримуєте. І одне плече трішечки вище потягніть, друге плече трішечки вище. І повертайтесь у центр. Добре. І носочки на себе, стопи паралельно, голова тягнеться вгору. Піднімаємо одну руку, потягніть руку вгору, інша рука тягнеться вниз та нахиляємось у бік. Через плече подивіться вгору. І вся увага на ті м'язи, які зараз розтягуються. Відчувайте себе максимально у тілі і повертайтесь у центр. І відчуйте зараз контраст права та ліва сторона. І чи є якась різниця? Як ви відноситесь до цієї різниці? Ну, тобто всі ті моменти, які виникли, спостерігайте. І знову плечі вгору, назад, вниз, спинка рівна, інша рука. Потягніть руку вгору, друга рука вниз, нахиляємося у бік. Дивимося через плече вгору. І повертайтесь у центр. Відпускайте руку. І далі знов обертайте плечима. Уявіть собі, що ви надягаєте себе на стержень, на якусь таку ось, опору, основу. Відчуваєте цю основу такою крепкою, стабільною.
Добре. І подивіться по сторонам, підборіддя до одного плеча дуже повільно, до іншого, так, щоб включились м'язи шиї, подивіться по предметах. І скажіть таку фразу «Я тут є». Обов'язково вголос, щоб включились когнітивні навики або тілесний досвід. І коли ви дивитесь по сторонах, зверніть увагу на те, що саме зараз, у цю секунду, ви знаходитесь у безпеці. Ну, а я бажаю вам гарної практики. Всі свої питання або е, зворотній зв'язок пишіть у коментарях. І до наступного прямого ефіру. Пока-пока.